У столиці триває фестиваль Book and Art Fest, який об'єднує під спільним дахом не лише книжковий ярмарок, а й мистецькі виставки, презентації та дискусії. За локацію організатори свідомо обрали один із київських ТРЦ. Певні, так можна залучити нових читачів, які зазвичай приходять лише на шопінг. 30 провідних вітчизняних видавництв презентують свої книжкові хіти та новинки. На стендах загалом майже 7 тисяч книг. Видавці тішаться, читацька аудиторія в Україні не лише збільшується, вона ще й молодшає. Нині найактивніші покупці книжок – це молодь 18-25 років, розповідає Даниїл Самсонов.
Люди йдуть до ТРЦ по шопінг, а виходять ще й з книжками. Це простий, але ефективний спосіб поширювати культуру читання. Певні організатори фестивалю «Книги та мистецтво», що триває у столичному ТРЦ «Гулівер». Щодня сюди навідується майже 20 тисяч людей. Більшість проходять через книжкові стенди. Відомий український письменник і сценарист Андрій Кокотюха взагалі порівнює книжкові фести із тренажерною залою для ментального здоров'я.
Коли говорять сьогодні дуже багато, що таке здоровий спосіб життя? Це не можна пити, це треба бігати, займатися спортом, курити не можна. А то, що книжка – елемент здорового способу життя, це забувається. І от коли багато книжок в одному місці, це все ж таки для мене як спортмайданчик.
Сьогодні читачі мають змогу придбати книги безпосередньо з рук Андрія Кокотюхи. Автор презентує тут понад 60 своїх видань, а це лише трохи більше половини його доробку. У руках саме шпигунський роман «Довга комендантська година», який має у планах екранізувати як серіал телеканал ICTV 2. Це історія про...
Як не взяли Київ за 3 дні.
Фестиваль книги та мистецтво об'єднав 30 топових українських видавництв. Загалом тут майже 7 тисяч видань.
Дуже сподобалася аудиторія, тому що з нею тут можна вести діалог. Ти отримуєш фідбек від людей, які дійсно от можуть тобі розказати, що ось це мені подобається, ось за цим я прийшов, а це що? Їх можна залучити до нових книг, до новинок.
Крім художньої літератури, найкраще купують нонфікшн, зокрема про психологію, історичні видання і так званий дарк романс. Особлива увага і до літератури про Велику війну.
Ця книжка щойно вийшла з друку. Вона присвячена третій річниці операції з потоплення крейсеру «Москва». В історію військових дій на морі ця операція ввійде просто як хрестоматійна.
Популярна і світова класика.
Сент-Екзюпері «Маленький принц». Я читала її ще в дитинстві, але тоді вона мені здавалася, ну, надто складною. Мені здається, треба перечитати цю книжку, щоб зрозуміти її в більш вже такому вагомому віці.
Одночасно із літературним ярмарком організатори облаштували велику мистецьку зону. Виставковий простір на 1000 квадратних метрів презентує понад сотню творів – живопис, скульптуру, елементи інтер'єру.
І книги, і мистецтво – це є тим основним камінчиком, цеглинкою, яка формує такий фундамент, який називається культура.
Культура – це базис нашої нації, базис будь-якого народу. І на сьогоднішній день це надзвичайно важливо. В 11 років в Україні йде війна, тяжка війна.
Фестиваль книги та мистецтво триватиме до 6 квітня. Організатори обіцяють відвідувачам насичене дозвілля. Щодня майже 50 заходів на різних локаціях. Даніл Самсонов, Олександр Милиневський, Факти ICTV. Єдині новини.